Купа паперів, які сипляться зверху, пошуки різних кабінетів, збирання підписів, документів, довідок та їх копій, пошук форм, актів, про які ви навіть не маєте поняття. А ще відписки, виписки, звіти і ще раз відписки. І все це не просто дратує, а й навіть руйнує наше життя. Як і чому у нас запанувала бюрократія та через які історичні етапи вона пройшла. Про це і не тільки дивіться у відео.
І знову вітаю! Мене звати Максим, це мій YouTube канал, я викладач історії, і цього разу я хочу розкрити ту тему, яка справді мені наболіла, так само, як і багато кому з вас. Одного разу я вирішив повернути вісімсот переплачених гривень за гуртожиток. Але, як з'ясувалося, на свою голову, тому що для цього мені потрібно, загинайте пальці, один, два, три, чотири, п'ять підписів п'ятьох різних людей. Далі копії паспорта, ідентифікаційного коду, чек з банку, ну це хоча б адекватно насправді. А ще вишенька на торті, довідка з банку про те, що гроші справді пішли з мого рахунку, і ця оплата за гуртожиток була саме за мене. Отут мене прямо понесло в голосовому повідомленні, яке я зараз вам і поставлю. На жаль, деякі моменти доведеться запікати.
Я з'їздив відвести заяву, але виявляється, на цьому е, комедія не закінчується, тому що потрібно підписати у головного бухгалтера, якого постійно немає, її потрібно підписати проректора, але забрати можна завтра. Ще потрібна довідка з банку, що гроші пішли саме з мого рахунку. Потім потрібна копія паспорта, ідентифікаційного коду. І зараз, і це ще не увесь список. Це просто шок. Мене, певне, всі люди на ескалаторі чують, але я настільки ошелешений, що для того, щоб повернути вісімсот гривень переплачених за гуртожиток, потрібно навіть, підкреслюю, довідку з банку про те, що гроші пішли саме з мого рахунку. Я, я чесно.
Реакції мої були такі собі. Ну, але ж, як справжній викладач історії, історик, що я почав робити? Правильно, іти шукати наукові статті та досліджувати це питання, що ж то таке Бюрократичний ритуалізм. Я думав, що я вигадав новий термін, але насправді мене випередили. Це був Роберт Кінг Мертон. Саме він придумав цей термін бюрократичний ритуалізм. До речі, Мертон сам по собі відомий американський соціолог, який досліджував проблеми бюрократії.
Бюрократія бере свій початок ще з того моменту, як з'явилося письмо. Саме по собі явище, виявляється, не є поганим, адже допомагає чітко налагодити робочі процеси та перерозподілити обов'язки, а ще юридично зафіксувати ті або інші дії. Однак стає все погано, коли бюрократія починає жити заради бюрократії. Головною ознакою цього є збільшення частки адміністративного апарату і чиновників у певній галузі або в якійсь країні.
Я певен, що бюрократія з'явилася ще у стародавні часи. І цілком можливо, що першими бюрократичними державами були так звані східні деспотії стародавніх часів та часів середніх віків. Тому що саме східна деспотія складається з такої жорсткої вертикальної ієрархії, от в якій величезну роль відіграють чиновники. І, звичайно, головною такою ознакою, атрибутом чиновницького апарату були саме папери і різноманітні документи. Тож тоді якраз і з'явилася, на мій погляд, ця система. Проте навіть східні деспотії не змогли перевершити радянську бюрократію. До речі, я зроблю малесенький спойлер кінця цього відео. Насправді, сучасна бюрократія, яка існує в Україні, ще пережиток Радянського Союзу. І так, так, ситуація, з якою я зіткнувся, теж пережиток ес ер ес ер.
Найбільш відомою цивілізацією, що славилася бюрократичною системою, був Китай. Особливо в ті часи, коли прийшло конфуціанство. Чиновники там складали окрему унікальну касту справді найкращих людей. Прихід найбільш вмілих, освічених, талановитих гарантував суворий відбір та важкі іспити.
Прабатьківщиною бюрократії сміливо можна вважати Китай, особливо періоду конфуціанства. І, на мій погляд, саме Конфуцій народив ту класичну китайську бюрократію, притаманну східним деспотіям. Бюрократія існувала і в часи Римської імперії, але багато процесів бюрократії тоді були просто необхідними. Адже чим більше розросталася імперія, тим більша система повинна була існувати. До речі, в історії я помітив доволі цікаву тенденцію, що чим більшою стає держава, тим сильніше впливає на її життя бюрократичний апарат.
Але насправді це не завжди так, тому що навіть під час розпаду великих імперій бюрократія залишається і продовжує далі руйнувати те, що лишилося від занепалих імперій. Так, я маю під цим на увазі саме Радянський Союз.
Саме ж слово бюрократія набирає свого поширення аж наприкінці вісімнадцятого століття. Макс Вебер, французький просвітник, вперше обґрунтував бюрократичну систему та її необхідність, але жив Макс Вебер уже в дев'ятнадцятому столітті.
Прикиньте, бюрократію хтось таки назвав корисною. Від неї таки є певна користь, але вона сумнівна. І ця користь може бути тільки тоді, коли бюрократична система займає золоту серединку між дотриманням законодавства та користю людям. У середні віки такого бюрократичного апарату не існувало. Але із розвитком західноєвропейської цивілізації, зі зростанням країн та з, зі зростанням необхідності якісно керувати територіями і з'являється класичний бюрократичний апарат. І про те, як він з'являється, ми поговоримо з вами далі.
чотириста сімдесят шостий рік вважається датою падіння Західної Римської імперії та найвпливовішого міста західної цивілізації Риму. Настають темні часи, до Європи приходять орди варварів, які руйнують старі міста, будують свої примітивні дерев'яні замки, які зрештою стануть потужними кам'яними фортецями. Однак разом з ними помирає римська бюрократія. Основною частиною тогочасних взаємин стають усні домовленості. До прикладу, у франків для того, щоб затвердити договір, брали за свідків маленьких хлопчиків, яких били під час укладання договору. Таким чином вони запам'ятовували це на все життя і могли свідчити в суді за потреби.
У нашому сучасному розумінні цього слова бюрократія повертається аж у період нового часу, коли в Європі зростають абсолютні монархії. До речі, поясню вам, що таке абсолютна монархія. Це форма державного правління, за якою вся влада в країні належить одній людині – королю, імператору, царю і так далі. Але особливість абсолютної монархії полягає в тому, що цар, король, імператор опирається на сильний бюрократичний апарат і дворянство. Ну, як от, до прикладу, Людовік чотирнадцятий, який закрив усіх своїх дворян у величезному Версальському палаці. Він зберігся до наших днів, до речі, і його можна відвідати.
І насправді в такому випадку здійснення якісного адміністрування потребує вірної верхівці когорти чиновників, тобто окремої касти, що має відносно високий рівень життя, знаходячись на державній службі.
Тут через певний проміжок часу й стали вилазити численні мінуси бюрократії. Серед них відокремленість від потреб звичайних смертних апарату, що мав би їм служити, а також збільшення кількості паперових дармоїдів, котрі замість здійснення корисної праці просто видають чергові довідки й постанови. А ще при цьому наживаються на залежних від їхньої роботи людях, просуваючи потрібні рішення та надаючи куплені документи.
І все це, на превеликий жаль, зменшувало шанси пересічної людини добитися справедливості. Натомість, маючи багато грошей, можна було придбати у чиновника будь-який документ, який ти захочеш, і будь-який дозвіл. З одного боку, одній стороні, що має гроші, дуже вигідно, а чиновникам вигідно з того ракурсу, з якого можна нажитися, збільшити свій добробут та створити свою окрему заможну касту. І, на превеликий жаль, це є основним таким критичним недоліком бюрократії. До речі, вам це нічого не нагадує? Пишіть в коментарях.
Апогей бюрократії в західному світі припадає на другу половину дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Тому що разом з індустріалізацією, розвитком різних форм економічних відносин зростає й управлінський апарат, і кількість працівників у банках та конторах. На величезних приватних індустріальних підприємствах в геометричній прогресії зростають армії чиновників.
І світ починає розуміти гірку істину. Чиновники, посилюючись, укріплюючись, починають самі себе розмножувати. Здавалося б, я кажу абсурдну річ. Проте, е, про таку річ, таке унікальне явище писав британський соціолог Сіріл Паркінсон.
Він взяв для порівняння різні статистичні дані за тисяча дев'ятсот чотирнадцятий та тисяча дев'ятсот двадцять восьмий роки і простежив доволі дивну тенденцію. Приміром, на В М Ф Великої Британії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році сто сорок шість моряків, три тисячі двісті сорок дев'ять чиновників і п'ятдесят сім тисяч портових робітників несли службу. Ситуація кардинально змінилася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли кількість моряків та портових робітників дещо зменшилася. Зате зросла кількість чиновників, і в результаті моряків стало сто тисяч, докерів шістдесят чотири тисячі, натомість чиновників цілих чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім.
Як це описує кандидат економічних наук Володимир Опанасенко? Він у своїй науковій статті пояснює це явище. Чим більше з'являється якихось юридичних формальностей, тим сильніше розростається чиновницький апарат. Чому так стається? Приміром, одні чиновники збільшують кількість формальностей, спускаються нижче на інших чиновників. Самі по собі наодинці вони вже не справляються із таким потоком паперів. Тому вони починають розширювати свій апарат підлеглих і делегують їм частину своїх повноважень, допродуковуючи різні інструкції, постанови і так далі. Потім ті постанови спускаються ще нижче і завалюють чиновників ще нижчого рангу. Ті чиновники ще нижчого рангу розуміють, що самі не справляються і вигадують способи розширити свій апарат. І таким чином зростає ще кількість людей. І це все розростається, розростається і розростається. До речі, чимось це мені нагадує або фінансову піраміду, або мережевий маркетинг. До речі, мережевий маркетинг тут більше підходить, ніж фінансова піраміда. До речі, якщо е, хочете дізнатися детальніше про те, звідки пішов мережевий маркетинг, то ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, щоб в мене з'явилась мотивація для вас зняти про це окремий ролик. Знаєте, от як уявлю оцю всю картину, приміром, до Дії ще і до ЦНАПів, коли для того, щоб відкрити ФОП, потрібно було відстояти купу черг, зібрати безліч довідок. І все це могло тривати тижнями, а то й навіть місяцями. Або ще один кошмарний момент, з яким стикалася кожна людина, якій наставало або чотирнадцять років, коли прийняли ай ді-картки, або шістнадцять років, коли ще існували паспорти-книжечки, коли потрібно було вистояти величезну чергу, записавшись на папірчику, отримати ідентифікаційний код, потім зробити фото, потім отримати ще безліч довідок, потім знову приїхати о п'ятій ранку, записатися у величезну чергу на папірчику. І цей увесь кошмар існував дуже довгий період часу. І тут ми маємо справедливо завдячити Міністерству цифрової трансформації. І не думайте, що я його рекламую, тому що Дія особисто мені полегшує дуже багато е, юридичних процесів. До прикладу, ФОП з допомогою Дії я міг відкрити буквально за десять хвилин і вже на наступний день почати легально працювати як підприємець.
Отож, в сторону емоцій давайте рухатись далі.
Україна, так само як і Білорусь, країни Балтії, Казахстан, Грузія, входили до складу Радянського Союзу. А це був, певне, найстрашніший політичний експеримент в історії людства. Держава, яка постала на руїнах Російської імперії, проголосила побудову комунізму та увесь час свого існування впевнено тримала на нього курс. Після короткого періоду економічної лібералізації тисяча дев'ятсот двадцятих років ес ер ес ер бере усі підприємства в державну власність, робить людину залежною від невеличкої партійної верхівки під назвою Політбюро.
І оця чиновницька партійна верхівка створює таку потворну командну адміністративну систему, де вся економіка працює за чітко визначеним планом, де згори спускаються плани й директиви, які обов'язково потрібно виконати або ще й краще перевиконати та детально прозвітувати. І так створюється цілий колообіг макулатури з різних директив, постанов, звітів, звітів на звіти, і ще звітів, і знову постанов, і знову директив. І вся ця командно-паперова армія отримує зарплати і збіднює економіку тогочасного Радянського Союзу. До речі, це був один з факторів, який завалив Радянський Союз. Хоча там існувало, звичайно, ще безліч проблем. Але на цьому все не завершувалось, тому що люди малювали карикатури, яких зображували бігання по кабінетам, відправлення з одного кабінета до іншого, зам-зама і зам-зама зама, ну, одним словом, безліч-безліч безглуздих чиновників. І, до речі, багато таких карикатур виносяться навіть на ен ем те. Я пригадую картинку, де зображені різні двері, і з цих дверей вказівні пальці вказують один на одний, і людина розгублено дивиться то на ті, то на інші двері. Така цікава перспектива і такий цікавий парадокс, що німецька, а точніше пруська класична бюрократія поєдналася з тією російською, східнослов'янською безвідповідальністю. Так, Німеччина в сучасні часи теж славиться страшною бюрократією, проте там вона працює настільки чітко, прям як годинниковий механізм. І до тієї бюрократії можна звикнути, на відміну від нашої класичної пострадянської бюрократичної системи. От пригадую, у мене е, готувалася до ен ем те учениця, що була в Німеччині. Ну і вона розповідала, що насправді до цього всього можна звикнути.
От е, така історія. До речі, якщо ви готуєтеся до ен ем те з історії України, не знаєте, з чого почати, хоча вже залишилося три місяці до самого тесту, то обов'язково записуйтесь до мене на індивідуальні чи групові заняття. Перше заняття безкоштовне, і я зможу вам допомогти пройти цей складний шлях до ен ем те на двісті балів. І не просто пройти, а ще й мотивувати, стати таким собі наставником, ментором, що е, розпише вам ту програму, яка необхідна для успішного складання іспиту. Що ж, а ми рухаємося далі і поговоримо, як же утворилася та потворна, складна командно-адміністративна система і як вона впливала на життя пересічних людей.
Радянська ідеологія проповідувала колективність, зневажала індивідуалізм та робила з людини гвинтика системи.
Маленький гвинтик.
Життя індивідуума чітко регламентувалося, і в цій системі були всі рівні.
Але дехто рівніший. Але зараз не про це.
Кожна людина навіть для покупки автомобіля повинна була стати в чергу, взяти безліч довідок. Те ж саме стосувалося здобуття власного житла. Натомість вже наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років зміцнювалася рівніша, вища партійна верхівка, яка мала владу, вплив та, на відміну від звичайних смертних, могла собі дозволити купувати їжу, одяг, меблі в окремих закритих спеціалізованих магазинах, а ще тримати у цілковитому підкоренні нижчих за рангом.
Ну і як ви розумієте, всім цим партійним потрібні були нижчі за рангом, які виконували б всі паперові та ідеологічні задачі. І так вся ця система просто росла як на дріжджах. Безліч форм за попередньо визначеним зразком, різних звітів, характеристик, доповідних. Всі ці люди створювали окрему унікальну касту, закриту для звичайних смертних, які мали доступ до найкращих товарів, до найкращих послуг і навіть до поїздок за кордон, що було закрито для звичайної людини. Але все це існувало в якійсь альтернативній реальності та не відповідало тогочасним реаліям аж ніяк. Тобто в реальності одне, на паперах зовсім інше. Це й повпливало на радянську систему та зробило її дуже вразливою до повного краху.
Ось такий нереальний світ чиновників, який не вимер навіть після руйнації величезної Радянської імперії.
І завдяки цьому склалася унікальна система, яка зараз існує в багатьох сферах, що знаходяться у державному управлінні. Згори лавиною течуть накази, постанови та рекомендації, а взамін має прийти купа звітів. І, звичайно, звітів формально показових. І на основі цих звітів повинні бути створені нові звіти, які показують, що все добре.
Отож я вам і кажу, що пруська паперова педантичність зіткнулася із класичною радянською халатністю. І так народилася совєтська бюрократія. Сама ж бюрократизація зростала і зростала, а економіка Радянського Союзу летіла впевнено у, хотів сказати, світле майбутнє, але у прірву. Навіть в останні роки, місяці існування Радянського Союзу продовжувалась сипатися ціла лавина тієї самої макулатури, що складалася з директив, постанов, рекомендацій і всього іншого. Це за інерцією продовжувалося навіть після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проголошення незалежності України. Ось так в Україну перекочувала та сама радянська бюрократична система, яку можна назвати Made in ес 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 ер. Те ж саме відбулося і в інших пострадянських республіках. Ось так до нас прийшла та сама надокучлива бюрократія. Минуло вже більше ніж тридцять років відтоді, як завалився Радянський Союз. Але бюрократія застою досі пречудово себе почуває в нафталінових кабінетах Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я та ректоратах багатьох університетів. Ось цей Made in ес ер ес ер досі розквітає, хоча, на превеликий жаль, доволі погано пахне. Ну ось таким чином і моя епопея про вісімсот гривень продовжується черговий місяць, адже п'ять людей, яких дуже складно знайти, тому що один захворів, інший у від'їзді, інший ще десь, ще хтось на нараді, просто продовжується. Ось так печально, що Та система, яка насправді повинна була бути дуже прогресивною, щоб показати як учням загальних середніх шкіл, так і студентам, що потрібно рухатися до кращого, оптимізовувати процеси та зменшувати витрати ресурсів, продовжує жити у тому нафталіновому світі. Але хочу відзначити хоч щось позитивне в цій історії. І так, мова йтиметься про Міністерство цифрової трансформації. За останні кілька років Дія знищила багато бюрократичних напрямків, і завдяки ній ми можемо з легкістю в кілька кліків взяти необхідні для себе довідки. Відомим прикладом бюрократії, яка досі живе, є ті самі відписки Міністерства освіти про те, що в нашій освіті все настільки пречудово, що інші країни мали б нам заздрити. Проте все це будується на тих самих яскравих, прикрашених звітах, що прийшли із часів ес ер ес ер. Чому я говорю про освіту? Тому що це, як не крути, найбільш близький для мене напрямок. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також неодмінно підписуйтеся на мій канал та розповідайте свої історії, пов'язані з бюрократією, у коментарях під цим відео. Ну а з вами я прощаюся. На все добре та до зустрічі у наступних відео.